Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати мариновані помідори у власному соці. Закручуємо кришкою. Банки і кришки я стерилізувала. У духовці 110 градусів 15 хвилин. Отаких у нас вийшло 2 літрових банки помідорів в власному соці. Банки з помідорами перевертаємо, накриваємо рушником і так залишаємо на цілу ніч, щоб вони охололи. Пройшла ніч, відносимо банки у погріб або зберігаємо у квартирі. Помідори гарно зберігаються у квартирі. Я раджу приготувати мариновані помідори у власному соці за цим рецептом.